І я поїхала з дівчатами на корпоратив. Ми пішли з дівчатами ввечері, в дев'ять вечора чи в десять в караоке співати. Чіткого таймінгу у мене не було, коли я повинна прийти. А, все було добре. Він мене відпустив. І коли я повернулася, десь близько другої ночі, я розувалася, він вийшов до мене на коридор і почав сваритися, кричати, обзивати, чому я так пізно прийшла, де я була і так далі. Потім мене відпихнув, а потім я лежала на кроваті тут, він почав до мене зверху підходити, я просто підставила таку вверх догори ногу, і він її зловив і просто зламав руками мені ногу.
Це просто лютий треш.
Я була в шоці вообще загалом з цієї всієї дічі.
У Віки на шафі стояли фотки з чоловіком, і я розумію, що він просто дуже-дуже огромний. Я не уявляю, як оцей от великий такий буйвол ламав цій тендітній жінці цю ногу.
Я почала одразу кричати, мені було дуже боляче. Він ну, не повірив мені, що типу, він сам мені зламав ногу і каже, не може бути такого. Я кричала на всю квартиру, а він подумав, що це в мене якась чи істерика, чи що. Пішов в зал, а я кричу в кімнаті. Я говорю, визви скору. Він не вірив, дав мені сам телефон, я сама набрала скору. Приїхала скора. В скорі теж сказали, що у мене зламана нога, він і скорі не повірив.
Ну він і мудак. І шкода, як жінку. Думаю, боже, куди ти вляпалась?
У мене дуже складний перелом, дуже складна була операція. На рентгені не було показано, як до якої кількості кісточки роздрібнилися.
Ого.
І зараз на даний момент у мене в нозі пластина титанова і шпиці з гвинтиками.
Тобто, коли ти виїжджала в Польщу, ти була на милицях саме через цю ситуацію?
Так? Да.
Я взагалі не уявляю, як це можна, вообще, в принципі, своїй коханій людині е, причинити таку біль, а ще й з такою якоюсь ненавистю роздробити ногу. І як у вас після цієї ситуації з чоловіком склалися відносини? Він як мінімум вибачився перед тобою за це?
Коли я лежала в лікарні, до мене приходив чоловік і вибачався. Ну, в мене не було ніякої злості до нього, обіди. Просто була всередині якась пустота.
Мені всі, хто знав цю ситуацію, говорили: Віка, якщо так сталося, це може бути на останній раз, це просто перший дзвіночок. Може, були такі думки, що буде розлучення. Я не хотіла, щоб мене дитина бачила, якщо такі ситуації ще раз будуть.
Якщо б я була на її місці, я би не жила би з тим чоловіком. Я не побачила, за що там триматися.
Мама мені говорила написати на чоловіка заяву в міліцію, але я того не робила. Я не хотіла впасти на плечі своєї мами, хотіла, щоб мій чоловік мене обхажував, він зробив цю проблему і він повинен був понести таке покарання. Він повністю взяв на себе весь побут, дитину, мене.
А де була дитина в той час, коли ви сварилися?
Дитина спала, потім він проснувся, і момент, як він мені зламав ногу, дитина бачила.
Макар задавав якісь питання, що чому там мама тобі боляче, папа, що ти робиш з мамою?
Він ні, він просто сидів і наблюдав картину, як скора приїхала. Ми разом поїхали в лікарню, в лікарню вже приїхала моя мама, Макара забрала до себе. Потім приходив в лікарню, жалів, казав: ой, мамо, ножка поломана. Коли я бачила з якимось знайомими, знайомі мене питали, що сталося, я не говорила, а Макар зразу видавав: це папа зламав мамі ножку. Ну, а в принципі, такого, щоб якогось стресу по ньому, я не побачила. Хоча я помітила, що коли ми громко розмовляємо зараз, посміялися громко, і звук якийсь громкий создався, він таки може заглянути, подивитися, чи все окей.
А взагалі після цієї ситуації ще було, що чоловік піднімав на тебе руку?
Ні, до цього ніяких не було, ні, що він мене штовхав, чи ще щось таких, ну, з його сторони нічого взагалі не було. І навіть невідомо, що це за ситуація сталася тоді. Він навіть зараз каже: я не розумію, чому взагалі піднявся з ліжка і пішов до тебе. Після операції він за мною ухажував. Ми живемо на четвертому поверсі без ліфту, а на прогулянку потрібно виходити. Він мене носив на руках, міняв мені тут пов'язки, до лікаря возив, за дитиною ухажував, готував їсти. Коли я вже була в Польщі, я зрозуміла, що ця ситуація для чогось була дана, тому що все, що не робиться, робиться до найкращого. І от коли ми виїжджали в, до Польщі, то чоловіків не пропускали, але я була недієздатна, і він поїхав як опікун, у нас дитинка маленька. Тобто, якщо б не нога, то ми всією сім'єю не виїхали б за кордон.
А ти знаєш, складається таке враження, що ти ніби прямо ж рада, що так сталося, і виправдовуєш таким чином свого чоловіка, що це вам на щастя. Віка, ти взагалі розумієш, який бред ти несеш? Ніби всім радиш, ламайте своїм жінкам ноги і спокійно виїжджайте за кордон.